Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам бій на 261. Карта Тихий берег. Класний бій. Це взагалі найкращий бій, що я грав у 2025 році. Забігаючи наперед, скажу, що тут буде багато урона, потім багато кілів на взвод. Взагалі ми витащимо цей бій взводом. Виживемо тільки втрьох. Перший постріл. Даю СТРВшку. Ну, я забайтився, треба було їхати, займати позицію, як завжди. А я тут стояв, потім ламаю тут дерева, але знову ж таки. І я починаю тормозить і зводжусь на тісака. Чомусь мені хотілося допомогти своєму взводному вбити СТРВ, вбити тісака. Тому я тут кинув, а не влучив, на жаль. Але якби тісак був не один, а ще хтось був із ЛТшок, то я би, звісно, цього не робив. Я би одразу ламав тут дерева і займав правильну позицію. Переводжусь на кут, тут і стежки. Звісно, я хочу давати в Е50, тому що в нього статистика сиренєва. Але він відсвічується. І мені це на руку. Я даю 375 430У. Такий урон в 430У далеко не завжди проходить. Знову думаю кинути Е50, але він відсвічується. Думаю, ну ладно. Кидаю 430. Стоп. Бах! 280 Е50, і тепер він шотний для кожного із моєї команди. Тому він тікає. Я переводжусь ближче, тут леопард стоїть бортом. Я навіть думав, що проб'ю його. Але 365. Теж непогано. Але дивно, що в 430 було 375. А тут менше. Хоча леопард це картон-картон.
Чекаю, чекаю. Підсвічується бачатік, але його мені не видно, тому я на нього не переводився. Кинув цього. Чомусь я не думав, що він буде відкачувати назад, тому кинув одразу. Думав, що він не зрозуміє, що світиться, і буде чекати, поки засвітиться лампа. Але ні. Розумний чувак. Від'їхав. Але в мене все одно пройшло 200 урона. Ріночеронте отримує 310 від мене. Непогано. Тут красота буде. Чи ні? А, тесак. Тут красота буде. Стоїть тесачок. І ловить пробиття 849 альфа. Ще й вище середнього. Чудовий постріл. Немає цілей. Поки в мене кадешка. Бачите, прилітає від бачата в мене. Я в шоці. Але пронесло. Бах! Уявіть, воно злетіло лівіше. Просто підфартило. Пробиття в ДБВ, яка тікала від мене, і в яку я не дуже добре вистрілив. По факту. Я запізнився з пострілом. Це єдиний раз, коли мені пощастило в цьому бою. Далі немає цілей. Мій ЛТ-вод їде світить, тому я переводжусь під нього, але не бачу нікого. Світиться бачат. Кидаю йому в останній момент. Так, не дозвівся, але або тут, або вже ніяк. Тому я кинув і влучив. 350 урону, чудово. На 261 без зведення можна кидати. Ну, не прям без зведення, але так трохи не дозводячись, як було в цьому моменті. Помічаю, що дерево завалюється. Кажу через голосовий зв'язок, що тут тип. Тож моя команда, мій взвод тепер про це знає. Це виявився бачат, бачите, він на карті засвітився. В гриля не залітає, але тепер я буду його чекати. І буде обідно. Бачу, зліва дерево ламається, тому розводжу кути.
Кидаю ось гриля. Супер ідеально вицілив. Ну прям максимально ідеально. Перельот. І це ще й був посилений снаряд. Тобто, якби залетіло, було б 1000. Знову заряджається посилений. Зараз тут гриль акробат. Перевертається. Я думаю, оп, ще закину. Але йому щастить. Кидаю, не пробиваю. 430 урона теж добре, але, ну вибачте. Мало бути пробиття хоча б один із трьох пострілів, що я кидав цього гриля. Немає що робить, ми програємо, рахунок 4-7, мінус 1500 по ХП, рахунок вже 4-8. Ну, здається, що буде програш. Заряджаю звичайний оглушаючий снаряд, тому що розумію, що гриля не перекину. І дивіться. Леопард взводний дає урон, я добиваю. Дуже добре вийшло, вчасно. Небезпечний танк, такий як гриль. Уже труп. Тим часом мій взводний забирає 430-го. І вже ми таки впевнено граємо. Рахунок 6-10. Але розуміємо, що там ПТшки, і вони не дуже будуть лізти на нас. Повбивали СТшок. От іще бачат. Коротше, дуже добре все виходить. Рахунок 7-11. І я добиваю ДБВ. Це було ще одне пробиття. Звісно, і мій взводний леопард міг це зробити. Але я закрисив. Тим часом 279 тут останній герой. Виживає як може. Я даю посиленим в СТРВшку. 382 урону. Шкода, що не пробив. Інколи в СТРВшку заходить пробиття. Посиленими снарядами, звісно, звичайно мені. Бачу, тут зламалося дерево. Тож очікую. Можливо, хтось вийде. 279 тим часом від арти відгрібає без кінця. Що ж поробиш?
І залишаємося ми 4 проти 5. І трошки мінус по ХП. А в мене вже 5000 урона. Геймплей не самий цікавий. Довге очікування. Перемотаю це. Ось світиться ДБВ. 279 пише: потрібна допомога. Я показую, що зведений тут. І чекаю. ДБВшка боїться. І тут щось їй стрельнуло в голову. Бабах! Це ж був я. На 700. Тепер у мене 5665 урон. І 658 хп залишається. Якби я все це тепер добрав, то я би побив свій рекорд. Ну, але зараз підсвітиться 261. Я його не заваншочу. Хоча нормально вистрілив. Ну, не зайшло пробиття. Тому я сказав взводним, що ладно, можете добивати. Все одно у мене тут два снаряда на два типа. Ми би довго розігрували, щоб я побив рекорд по урону. РХМ взводний під'їжджає і вбиває. Дуже сильно відіграли всі троє. Бажаю всім таких каток, як у мене. І заходьте на мої стріми. Кожен день майже.